Хотіли почути юриста.
Громадські організації – це позаполітичні організації, вони не займаються політикою, як, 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 такі, як такі. А цей меморандум, коли створювався, він, він створювався як до, ну, в формі договору людей, громадських організацій, представників суспільства, громадянського суспільства, які поділяють цілі, які в ньому зазначені. Він не створював, він не створювався як статут організації, яка яка повинна щось робити, яка повинна зареєструватись, мати свою печатку і якісь дії. Він, він створювався як, як договір, як мета, яку ставлять перед собою особи, які поділяють ці цілі.
Меморандум намірів наших.
Ми, да, да. Він не, не ставить обов'язки якісь перед членами, він не вибудовує якусь ієрархічну систему, він, він зазначає цілі, до яких будуть прагнути підписанти цього меморандуму. Вони можуть кожен особа окремо прагнути до цієї цілі, можуть разом прагнути і намагатись досягнути ці цілі, але вони, факти, підписанти, фактично узгодять між собою співпрацю, зможуть узгоджувати між собою певні дії, якщо у них будуть бажання це робити. Вони в той же час можуть і самі досягати тієї чи іншої мети. Це не це не договір як такий, який зобов'язує щось робити, це фактично підписанти підтверджують свої наміри спільно діяти і спільно досягати певної мети.
Дякую дуже.